Справжня перлина Дніпра, яка має і цікаву історію, і велике значення для містян. Зелений острів у Кременчуці. Мене звати Перепелятник Сергій, і далі поговоримо про нього. Колись сюди можна було дістатися катером, який кременчужани лагідно тоді називали «Лапоть». Для багатьох мешканців міста поїздка на острів була справжнім святом. Купання, риболовля, пісні біля вогнища, ночівля у наметах. Саме там панувала особлива атмосфера літнього відпочинку. Під час Другої світової війни Зелений мав стратегічне значення. Острів був під постійним вогнем німецьких мінометів, адже через нього проходили переправи. Річковики тоді проявили справжній героїзм. Під обстрілами вони доставляли на острів бійцям їжу та боєприпаси, ризикуючи життям. Уже в мирні часи Зелений разом з іншими островами Кременчука став частиною ландшафтного заказника Білецьківські плавні. Це рішення дозволило зберегти унікальну природу, густі зелені насадження, затишні пляжі, місця гніздування птахів. Зелений острів і сьогодні залишається особливим місцем для кременчужан. Тут відчувається подих історії, звучить тиша природи і панує спокій, якого так бракує у щоденному житті. Це острів, де минуле зустрічається з сучасністю, а люди знову і знову знаходять натхнення, відпочинок та гармонію.